Вітаю, мої хороші! І сьогодні я до вас з фаршированим баклажаном. Впевнена, що в такому вигляді ви ще його не готували. Це турецька страва. Я підгледіла в одному дуже дорогому турецькому готелі. Нам подали її як дуже-дуже дорогу і вишукану, але готувати її насправді дуже легко. Подивіться на цю скоринку, там не тільки зверху буде сир, а ще й всередині. Дочекайтеся до кінця. Поживна, корисна і сезонна. Готуємо з смачнющих баклажанів. Для початку нарізаємо тоненько баклажани. Ну і вже традиційно підсолюємо ретельно баклажани, даємо їм трошечки постояти і змиваємо під водою. Через п'ять хвилин приблизно баклажани почнуть темніти. Коли бачите, що вони гарно потемніли, змиваємо. І тепер я їх гарно збризгую олією і буду смажити на сухій сковороді. І тепер обов'язково потрібно викласти їх на серветку для того, щоб забрати зайвий жир. Його тут небагато, але він є. І для того, щоб страва була не занадто перенасичена жирами, щоб вона була легка, я ось так завжди роблю. І тепер зверху я ще просочую серветочкою чистою. Ось так. Бачите, скільки жиру? Баклажани, як губка, дуже люблять смоктувати жир. І саме тому жареними їх дуже люблять. Але це так не корисно для здоров'я. Не робіть цього, смажте на невеличкій кількості олії. А тепер приготуємо начинку. Для цього нам потрібна цибуля, і морква, і перчик, і помідори, і гострий перець, і навіть томатна паста в мене тут є, і обов'язково м'ясо. Тут і яловичина, і курятина. Ріжу тут цибулю, завжди плачу. І ножа вже змочила холодною водою, і дошку, але все рівно, така в мене реакція ненормальна. До речі, розповідайте свої лайфхаки, як ви спасаєтеся від цього жаху від цибулі. Соус дуже схожий на болоньєзе, але там трошки більше інгредієнтів, і готую я його на суміші вершкового масла від Новгород-Сіверський. Я його дуже люблю, ви знаєте, <laughs> воно дійсно натуральне і дуже смачне. А також додаю ще оливкову олію.
Обов'язково додаємо сюди перець чилі, тільки зернятка дістаньте, будь ласка. Додаю часник та перець чилі до цибульки. Також я натираю туди моркву. Ще ми додаємо сюди солодкий перець. Я взяла такий зелений, щоб було різнокольорово. Перець також сюди. І томат без шкірки. Слідкуйте за моїми руками. Ніякого ілюзіонізму, ніякої магії. Простий лайфхак, і я їм дуже часто користуюся. Беремо томатик, беремо терку і біжимо до сковорідки. Просто натираємо, залишаючи шкірку зверху. І тепер додаємо туди все м'ясо, фарш і тепленьку водичку з томатною пастою. Не забудьте про сіль та перець. І ще я додаю сюди обов'язково коріандр. Нехай воно тут собі. Смачнюща моцарела від Новгород-Сіверський. Нарізаємо її шматочками. Формуємо фаршировані баклажани. Для цього нам потрібні ємності, які є круглими знизу, дуже схожі на ці чашки. Ви можете взяти будь-що, будь-яку форму і навіть силіконову. Викладаємо баклажан ось так. І тепер на дно викладаємо наш смачнющий соус. І тепер я сюди викладаю смачнющу моцарелу від Новгород-Сіверський. Я її дуже люблю додавати до страв, тому що вона має насичений вершковий смак. І натуральний, молочний, класно плавиться, і страва зовсім по-іншому потім смакує.
І тепер ми поставимо його запікатися буквально на п'ятнадцять хвилин, щоб сир розплавився. Накриваємо ось так формочкою. Одразу дві чашки. Дуже зручно, що тут є ручки. Перевертаємо, знімаємо чашку. Подивіться, яка краса вийшла. Але це ще не все. Дочекайтеся. <laughs> Зараз буде гаряче. І, як то кажуть, сиру багато не буває, тому зверху ще буде сир. Я обрала сьогодні для цієї страви Маасдам від Новгород-Сіверський. Дуже класно поєднується зі смаками цієї страви. Ставимо запікатися. Температура двісті градусів, десять-п'ятнадцять хвилин – це максимум. Дивимося на скоринку. Якщо вона утворилася, дістаємо одразу. Тут все готове. М-м. Тут не тільки вишукана подача, а ще й вишуканий смак. Трошки гостренька, дуже насичений соковитий смак всередині завдяки тому, що ми зробили смачний соус, а ще й додали туди сиру. І він зробив цей вершковий такий присмак дуже-дуже дорогий і вишуканий. Інгредієнти дуже прості. Купуйте, готуйте. Я впевнена, ви будете в захваті і ще будуть в захваті ваші гості. Будуть просити рецепт, а ви їм давайте. Пересилайте моє посилання і підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Будь ласка, лайки, вподобаєчки і коментарі. Люблю вас і до нових зустрічей. Ще будуть дуже цікаві страви. Різноманітні. <laughs> Пока!